Ви платите за світло? А що, якби ще й вам платили за нього? Це можливо. Зелений тариф — це державна програма, яка дозволяє продавати надлишкову сонячну електроенергію за вигідною ціною. Як це працює? Ваші панелі виробляють сонячну електроенергію. Ви використовуєте те, що вам потрібно, а зайве продаєте в мережу за вигідною ціною. Скільки можна заробляти? Наприклад, якщо ваша станція тридцять кіловат, ви можете заробляти понад тридцять тисяч гривень влітку та десять тисяч гривень взимку. Як швидко це окупиться? Окупність такої станції вже за три роки, а далі ви отримаєте пасивний дохід. Чому це вигідно? Ви більше не платите за електроенергію, отримуєте постійний прибуток та не засмічуєте повітря, менше викидів С О два. Як підключитись? Solar Max все зробить за вас, підбере обладнання, зробить проєкт, змонтує та навіть оформить документи. Ми допоможемо підключити зелений тариф та зробимо підключення максимально швидким та зручним. Solar Max – інвестиція в майбутнє, яка працює вже зараз.